Допитлива БЕССІ Бессі – хороша дівчинка. Не пустунка, не торохтійка. Вона любить поміркувати про все, про те і весь час запитує, чому, бо намагається зрозуміти, що відбувається навколо неї. Одного разу вона спитала Мамо, чому навколо так багато страждань і нещасть? Чому все це? Запитання було неважке, і мати не замислюючись відповіла Для нашого щастя, донечко. В своїй незбагненній мудрості Господь Бог посилає нам ці випробування, щоб навернути нас на добру путь і зробити нас кращими. Значить, це Він посилає нам страждання. А вже ж? всі страждання, мамо. А вже ж, люба, ніщо не чиниться без його волі, але він посилає їх сповнений любові до нас, бажаючи зробити нас кращими? Це дивно, мамо. Дивно? Ну що ти, люба? Мені це не здається дивним. Всі думають, що так повинно бути, що це милосердно і мудро? Хто ж перший почав так думати, мамо, ти? Ні, маленька, мене цього вчили? Хто тебе вчив, цього, мамо? Я вже не пам'ятаю мабуть, моя мати або ж священник. У всякому разі, всі знають, що це правильно. А мені це здається дивним, мамо. Скажи, Бог послав тиф біллі норісу? Бог? Нащо? Як то нащо? Щоб навернути його на праведну путь, щоб зробити його кращим. Але ж він помер від тифу, мамо, він не може зробитися кращим. Ах, я й забула. Ну, значить, у Бога була інша мета. У всякому разі, це була мудра і милосердна мета. Що ж це була за мета, мамо? Ти стомлюєш мене, любонька. Можливо, Бог хотів послати випробування батькам Біллі?» Але це не чесно, мамо. Якщо Бог хотів послати випробування батькам Біллі, навіщо ж він убив Біллі?» Не знаю, Любенька. Я можу лише сказати тобі, що мета його була мудра і милосердна. Яка мета, мамо? Він хотів Він хотів покарати батьків Біллі. Вони, може, согрішили і були покарані? Але ж помер Біллі, мамо, хіба це справедливо? А вже ж справедливо. Бог не робить нічого такого, що було б несправедливим. Ти зараз цього не зрозумієш, а от коли виростеш велика, тоді тобі буде зрозуміло, що все, що робить Бог, мудро і справедливо. Мовчання. Мамо, це Бог обвалив дах на дядька, який виносив з будинку бабусю. А вже ж любенька. Стривай, чого це ти питаєш таке? Ти повинна пам'ятати одне: будь-яке діяння Боже свідчить про його всемогутність, правосуддя і любов до людей. А от коли п'яний ударив вилами малятко, а місіс Велч – це зовсім не твоє діло. А втім, Бог, мабуть, хотів послати випробування цій дитині, навернути її на добру путь. Мамо. Містер Борджес сказав, що мільйони мільйонів маленьких істот нападають на нас і змушують нас хворіти холерою, тифом і ще силою силенною хвороб. Мамо, це Бог посилає їх? Звичайно, донечко, звичайно, а як же інакше? Нащо він посилає їх? Щоб навернути нас на добру путь, я тобі вже сказала. Але ж це страшенно жорстоко, мамо, це безглуздо. Якби мені. Замовч, зараз же замовч. Ти хочеш, щоб нас ударив грім? Мамо, минулого тижня дзвіницю вдарило громом і церква згоріла. Що, Бог хотів навернути церкву на добру путь? Стомлено. Не знаю, можливо. Блискавка вбила тоді свиню, яка ні в чому не була винна. Бог хотів навернути цю свиню на добру путь, мамо. Люба моя, ти, мабуть, хочеш погуляти. Іди побігай трохи. Але ж ти тільки уяви собі, мамо, містер Холістер каже, що в кожного птаха, в кожної жаби чи ящерки, в кожної живої істоти є ворог, що його послано божественним провидінням кусати їх, завдавати прикрощів, мучити, вбивати, висотувати з них жили і напучувати їх на путь істини, щоб вони були праведні й богобоязливі. Чи не так, мамо? Я тому питаю, що містер Холістер сміявся, коли говорив це. Цей Холістер негідник, і я забороняю тобі слухати його. Чому ж, мамо, він так цікаво оповідає і, як на мене, намагається бути праведним? Він сказав, ніби оси ловлять павуків і замуровують їх у своїх підземних гніздах, живих, і там під землею вони мучаться багато-багато днів. А голодна осина малеча з'їдає їм лапки і гризе черевця, щоб павуки навчилися бути праведними і богобоязливими, щоб вони співали Господу Богу хвалу за його несказанню добрість. На мою думку, містер Холістер добра людина, просто молодець. Коли я спитала його, чи він би чинив так з павуками, він відказав, що хай його грець ухопить, якщо він це зробить, а потім сказав: Мамцю, тобі зле? Побіжу гукну когось на допомогу. Хіба можна сидіти в місті в таку спеку?